То що ж до новин. Від вибухів здригалося цієї ночі на Харківщині, Одещині та Донеччині. США, які знову заявили, що можуть вийти з переговорного процесу, проте тут не все, як то знаєте, може бути однозначно, і чому так, розкажу далі. І без гарних кадрів, звісно, як горить, палає російська техніка, теж вас не залишу. Як російський аналоговнєтний РЕБ за двісті мільйонів доларів злетів у повітря, покажу. А ще про прорив українських дронів, що працюють на базі штучного інтелекту. Будемо далі говорити. Я Аліна Матвійчук. Це ранкові новини. Дивіться нас на Фактах ай сі ті ві, Вікна ес те бе та Факти Лайф. Підпишіться, поставте вашу вподобайку та прокоментуйте це відео, адже ми намагаємося розвивати українське в українському Ютубі. Росіяни атакували дронами та балістикою українські міста цієї ночі. Здригалися Харківщина, Одещина, Донеччина. В повітряних, в повітряних силах вже повідомили про влучання в дванадцятьох локаціях. Загалом російські війська запустили дев'яносто ударних безпілотників по Україні цієї ночі та дві балістичні ракети «Іскандер», пише, пишуть повітряні сили. Наші охоронці неба знешкодили п'ятдесят шість ворожих Б П Л А. На Одещині минулося без постраждалих, от на Донеччині за минулу добу одна загибла людина та десять постраждалих. Внаслідок удару ж по Харківщині, по селу Василів Хутір постраждало восьмеро мирних жителів, серед них двоє шістнадцятирічних підлітків. Є постраждалі від ворожих безпілотників і в інших районах Харківщини. Ось, до прикладу, було зафіксовано вісім влучань по одному з депо, де ремонтували та обслуговували тролейбуси. Там було пошкоджено тридцять вісім транспортних засобів підприємства та поруч розташовані житлові будинки. Постраждала там шістдесятиоднорічна жінка, працівниця депо. Ну а вранці з гострою реакцією на стрес до медиків звернулося ще двоє жінок.
Постраждали тролейбуси, один вщерть згорів, постраждало тридцять три будинки, це переважно вибиті вікна. Жодного військового тут не перебувало, не перебувало ніколи. Жодного військового об'єкту тут теж не перебуває.
І до міжнародних новин. Росія так і не передала ані Україні, ані США, ані Туреччині, де будуть е, проходити другого числа, е, ймовірно, е, відбудуться ці е, чергові е, переговорні етапи, Е, документ так званого меморандуму із власними пропозиціями щодо встановлення е, миру і припинення війни. Слова з Москвою не працюють, заявив у вечірньому зверненні Володимир Зеленський. Президент е, Президент наголосив, що Росія затягує війну та дурить країни, які ще намагаються впливати якось на Кремль словом, а не тиском. Росія робить все для того, щоб зустрічі були пустими. Відтак це має стати лише додатковою причиною для санкційного тиску на Кремль. Послухайте.
Навіть так званий меморандум, який вони обіцяли і начебто більше тижня готували, досі ніхто не бачив. Україні не передали, нашим партнерам не передали. Навіть Туреччині, як країні, яка приймала першу зустріч, теж не передали нову адженду. І хоча обіцяли абсолютно протилежне, і перш за все вони обіцяли це Сполученим Штатам Америки, президенту Трампу.
Ну а вже пізно ввечері прокинувся представник Р Ф у О О Н Василій Небензя. Він наголосив, наче те, що йому прям наснилось ніби. Але ж вже не вперше, бо це ж творець тих міфів про біологічну зброю України, про радіоактивних і інших біологічних якихось геномодифікованих голубів. Ну що ж, він заявив, цього разу говорив про те, що е, нібито Зеленський і його спільники хочуть, ну це, це цитую цього Небензю самого, його начебто спільники хочуть обдурити і дезорієнтувати Трампа за будь-яку ціну, повернути США на антиросійські та русофобські позиції. Ну, обманути, думаю, точно ні. А от чи бажає Україна бачити США рішучою та явно країною, яка дотисне цього кровожерливого диктатора та окупанта, який прийшов окупувати та забрати, відхопити, відгризти просто шматок чужої землі та вбити купу людей з іншого народу. Ну, звісно, Україна цього хоче. Тому тут, знаєте, ось ця стратегія росіян, коли вони намагаються вкидати свою пропагандистську якусь риторику в такому форматі, що вони говорять щось частково правдою, а, а, а потім домішують туди те, що вони б хотіли пропихнути далі у маси. Ну, також Небензя заявив, що вибір зараз за Україною – обрати мир за підсумками переговорів, чи це буде неминуча поразка на полі бою з іншими умовами закінчення конфлікту. Зрозуміло абсолютно, що Росія розглядає цей сценарій виключно в одному напрямку – це або капітуляція України, або капітуляція України. Тобто по-іншому вони не планують і, скоріше за все, саме через це ми і досі і е, високопосадовці ані США, ані України, ані Туреччини не побачили досі цього меморандуму, який, до слова, Україна вже передала е, російській стороні особисто, а от е, А от Росія досі стільки говорила і говорила багато про те, що готує, готує цей документ, дуже детально прописаний ще після обміну військовополоненими у форматі тисяча на тисяча мали відбутися якісь комунікації Росії. Вони самі про це казали, що передадуть цей документ. Водночас бачимо, що вже лишилося лічені дні до зустрічі в Туреччині. другого червня це має відбутися. Має відбутися, будемо дивитися, чи справдиться і чи вийде все так, як планувалося. Знову Росія планує відправити, до речі, туди свою попередню делегацію. Нагадаю, що Володимир Зеленський, загалом українська влада, розкритикувала таку команду російських представників на перемовинах минулого разу, тому що запрошували Трампа, ну як запрошували, казали, що приїдь уже, давай, давай домовлятися. Якщо ти такий миротворець, то домовляйся про мир, якщо ти це декларуєш. Ну, Путін, очевидно, не приїхав, ми, ми знаємо, прислали якихось малопомітних, малознайомих пішаків, як я люблю їх називати, і вони нічого і не вирішили, окрім, звісно, того обмінного процесу, який, на щастя, відбувся тисяча на тисячу, на тисячу українських військових, які повернулися додому. Це найкраща та найрезультативніша частина тої зустрічі, що відбулася. Сподіваюсь, що, можливо, навіть якщо після цього разу, в другого червня, коли зустрінуться, ймовірно, представники України, США та Туреччина там теж має бути представлена, та Росії, то було б добре, аби також згадували про повернення українських військовополонених, цивільних полонених, які досі лишаються в російських застінках. І якщо Росія продовжить війну, США вийдуть з мирних переговорів. Про це говорить американський представник у Радбезі ООН. Він виступив із таким, такою заявою. Проте не поспішайте робити висновків виключно з заголовків, як я вже казала на початку. Я вчиталася в цю новину, вслухалася в те, що сказав представник США в ООН. І він, це Джон Келлі, і він підкреслив, що Сполучені Штати готові до конструктивних переговорів щодо припинення війни в Україні, однак зволікання та небажання Росії співпрацювати можуть змусити Вашингтон переглянути свою позицію. Це вже така заява не нова, ми вже чули її і якось уже навіть звиклися з нею. Проте Келлі додав, я хочу тут його зацитувати, якщо Росія прийме неправильне рішення продовжувати цю катастрофічну війну, Сполученим Штатам доведеться розглянути можливість відмови від наших переговорних зусиль та припинення цього конфлікту. Я зараз перепрошую за відеоряд, напевно, трохи ми помилилися і не ту картинку поставили. Пішов Путін і Кремль, хай вони Не буду казати, що про них думаю. Щоб було зрозуміло, продовжує Келлі, роблячи це, ми не відмовимося від наших принципів та наших друзів. Це про те, що вони хочуть вийти з переговорного процесу, якщо Росія не припинить війну. І швидше ми визнаємо відмову Росії співпрацювати з нами для досягнення бажаного результату. Тобто, ймовірно, Келлі має на увазі те, що від України США не відвернеться, не відмовиться і вони відмовляться лише від самої як такої ідеї мирного врегулювання. Це моя суб'єктивна думка, принаймні це читається у такому невеличкому коментарі представника США в Радбезі ООН. Ну, за словами Келлі ще, що якщо одна сторона виявиться нездатною або е, такою, яка не бажає цього зробити, вона нестиме відповідальність за наслідки. Нагадаю, термінове засідання Ради безпеки ООН ініціювала саме Україна після хвилі російських атак, що призвели до жертв та постраждалих серед цивільного населення. Це відбулося, як ви пам'ятаєте, наприкінці минулого тижня та вже на початку цього, коли три дні, три ночі поспіль Росія атакувала масово Україну своїми балістичними ракетами, крилатими ракетами, іншими ракетами із гвинтокрилів, з тактичної авіації запускали. І, звісно, масові атаки дронів, коли летіло по триста шахедів на Україну щоночі приблизно. І офіційна Анкара заявила про небажання Росії проявити гнучкість в переговорах щодо припинення Укра... війни в Україні. І сказала, що це, така позиція ставить Росію в невигідне становище перед США та міжнародною спільнотою. Туреччина, за словами глави ем зе ес, вже передала Москві своє бачення реалістичних умов припинення вогню і готова виступити посередником. За це дуже дякуємо Туреччині. Вона постійно декларує цю позицію і вже не вперше приймає російсько-українські перемовини. Також Анкара поділилася своїми підходами до миру з адміністрацією Трампа. На їхню думку, Україна та Європа вже частково адаптувалися до позиції США, тоді як Росія – ні, що лише погіршує її дипломатичні позиції. Перші результати переговорів, як от обміни полоненими, як я вже казала, стали можливими завдяки відкритості обох сторін, але подальший доступ залежатиме, подальший поступ залежатиме від політичної волі Кремля, заявили у Туреччині. Ну і тим часом ворог тисне і продовжує наступати на фронті. Окупанти збільшили кількість штурмових дій у районі Часового Яру на Донеччині, у тому числі і на бронетехніці. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угруповання Луганськ Дмитро Запорожець. Бої за Часів Яр точаться на Краматорському напрямку. За словами речника, збільшити кількість штурмів у цій зоні відповідальності за останні два тижні росіянам вдалося, оскільки ті мали певні успіхи саме на торецькому напрямку. Загарбники сподіваються, що можуть Надалі проводити штурмові дії в напрямку Костянтинівки з двох напрямків. Також росіяни намагаються знищити будь-які укріплення в Часовому Ярі та населених пунктах поруч. На цьому напрямку окупанти також активно застосовують Б П Л А «Молнія». Їх часто також росіяни запускають по Харківщині, якщо могли чути про них. І ось ці молнії все частіше долітають до Костянтинівки, зазначив Запорожець. І от про Костянтинівку хочеться продовжити далі. Напередодні росіяни вчергове атакували Костянтинівку. На жаль, є загибла. Це п'ятдесятишестирічна жінка, повідомили в Де Ес Ен Ес. Внаслідок обстрілу сталося займання в п'ятиповерхівці. І цього росіянам видалось замало, тож вони завдали повторного удару по місту, в результаті якого ще й загорівся один житловий будинок. Загалом через вчорашні обстріли окупантами Костянтинівки пошкоджено сім багатоповерхівок, дві крамниці і адмінбудівлю. Ну і за минулу добу уздовж лінії розмежування армія Р Ф провела сто сімдесят три атаки на позиції наших воїнів. На Покровському напрямку На Покровському напрямку і досі ворог проводить найбільше штурмів. Це е, вважається найзапеклішим, найгарячішим е, напрямком. У той час, коли на е, інших ділянках фронту ворог е, проводить за добу кілька десятків, а то й десяток наступальних дій, то на Покровському відбувається за день більше шістдесяти в основному штурмів. Ось так за учора Росія зробила, Росія провела шістдесят шість атакувальних операцій. І попри те, що кілька кілометрів від міста Покровськ лишається до фронту, там і досі живуть цивільні, і, на жаль, виїжджати вони наважуються тільки тоді, коли прилетить або в їхню хату, або в будинок по сусідству до їхніх добрих друзів, знайомих, і коли вони відчувають уже на собі всі ці страхи, які несе Росія. Білі Янголи з Донеччини – це команда поліцейських, які евакуйовують українців цивільних з фронту. Наразі їхні команди працюють на Сумщині, на Донеччині. Вони показали, як евакуйовували ще трьох жінок з прифронтового, з прифронтового Покровська. І понівечене місто показали. Тому подивіться ці кадри і послухайте, що пережили ці жінки.
Дай Божечка, дай Божечка, Господи, дай Божечка.
Спасли мене двері. Повилітали вікна, двері, а я під дверями. Ні вікон, ні дверей, ні криші, нічого. І города нема. У мене отака редиска вже була. Вийшла через час, все чорне, дерев нема, крижовника нема, дерев нема, нічого нема, все чорне.
Нервы сдают. Плакать хочется постоянно. Вчера такие прилеты были, весь город горит.
Жахливо, бідні люди. Ми часто з колегами показуємо в новинах про історії і розказуємо про історії людей, які виїжджають, евакуюються з потенційно небезпечних або взагалі тих районів, що Донеччини, що Сумщини, які знаходяться ледь не на полі бою на фронті, за кілька кілометрів, а то й метрів від противника. Тому особливо приємно зустрічати такі новини, як те, що аналоговнєтний російський комплекс за просто неймовірні, шалені кошти вразили та знищили українські військовослужбовці. Ну, дуже дорогий Борисоглєбськ був знищений на фронті нашими бійцями із сил безпілотних систем. Це один із найсучасніших комплексів радіоелектронної боротьби росіян. І зветься він Борисоглєбськ два. Відео, яке гріє душу з ліквідацією ворожого ребу, опублікували, як я вже сказала, бійці чотириста тринадцятого батальйону «Рейд» сил безпілотних систем. І от виявили таку установку російську близько сімдесяти кілометрів від них. І просто з ювелірною точністю вразили цю установку російську. Борисоглєбськ вважається одним із ключових засобів радіоелектронної боротьби в арсеналі російського війська. Він загалом призначений для виведення і та ведення розвідки, придушення систем зв'язку, а також управління та навігації противника. Зокрема, комплекс активно використовують для боротьби з Б П Л А, тож втрата такої станції є суттєвою насправді для російської армії, зважаючи на технологічну складність у виробництві та загалом застосуванні цього комплексу. Але ж вміють вони поназивати ото Борисоглєбськ, Орешник. Ну, я не знаю, кожен раз читаю, кожен раз диву дивуюсь. Про те, що ось таку систему досить складну технологічно важко і виробляти, і застосовувати, і загалом класно, що їх уразили, тому що це просто там ледь не лічені одиниці, заявили у силах безпілотних систем. Дуже тішить, дуже дякуємо нашим військовим, які забезпечують нас такими гарними новинами і красивими кадрами зранку. Не хочеться вказувати українським військовим, що хочеться побільше, але, звісно, душа прагне більше таких відео. Україна вперше застосувала дрон-матку, що працює на базі штучного інтелекту. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Дрон-матка складається з двох ударних еф пі ві-дронів, які можуть автономно знаходити ціль та бити по ній. Мішень штучний інтелект розпізнає самостійно, ось ви зараз бачите відео застосування таких, так, такої, так, такої дрона-матки. Така розробка здатна знищити ворожі літаки, П П О та об'єкти критичної інфраструктури окупантів. Ну, просто мрія. Дрон-матка може долати відстань до трьох сотень кілометрів, і все це без джі пі ес-навігації. На базі системи Smart Pilot вона використовує візуальну інерційну навігацію та орієнтується за допомогою камер. Якщо ж ворожа ціль розташована на відстані до сотні кілометрів, то дрон ще й може повернутися назад для повторного використання. Коштує один такий виліт десять тисяч доларів, у той час як вартість запуску ракети може бути дорожча у триста-п'ятсот разів. Просто зрозумійте цей порядок, порядок чисел цих триста-п'ятсот разів може бути дорожчим запуск ракети по російському, російському об'єкту, російській цілі, аніж застосування ось такого винаходу. Дрон-матку також хочу зазначити, що на базі штучного інтелекту створив український оборонний кластер Brave One. Михайло Федоров запевняє, що така розробка підвищує ефективність та точність удару по ворогу. І в Росії поскаржилися, що Україна воює боєприпасами нейтральної Сербії. Хто б говорив? Служба зовнішньої розвідки Р Ф заявила, що сербські оборонці компанії, оборонні компанії начебто продовжують постачати боєприпаси України, по Україні попри офіційний нейтралітет Белграда. За їхніми даними, зброя передається начебто через посередницькі країни. У Москві переконані, що сербські компанії постачають сотні тисяч артилерійських снарядів і мільйони патронів. Президент Сербії Олександр Вучич в своєму інтерв'ю підтвердив факт, що країна експортує боєприпаси, проте наголосив, що вони не підтримують зброєю та не продають її офіційно ані Україні, ані Росії. Тож його країна дотримується законності і правил продажу таких боєприпасів. Водночас Росія говорить зворотні. Ну, нагадаю, що хто такий Вучич, чи треба теж розуміти цей бекграунд. Вучич разом із Фіцо, угорським прем'єром, святкували дев'яте травня, ще геть нещодавно, кілька тижнів тому у Москві, в Кремлі, з такими усмішками на все обличчя вони позували на фоні російського Кремля, махали і святкували дев'яте травня. Ну от, але бачимо, що суспільство, суспільство у безпосередньо Сербії, скоріш за все, ставиться геть по-іншому, інше відношення має до України. Це, звісно, може бути виключно якась економічна складова, економічно вигідна пропозиція продавати Україні зброю. Проте все одно, попри те, що це робиться, попри такі заяви офіційного керівництва Сербії, яка позиціонує себе нейтральною, це вже теж про щось говорить. Проте, можливо, є якісь домовленості, власне, із самим керівництвом Сербії, із а, самим Вучичем, про які офіційно і а, голосно не повідомляють. Ну і в Кремлі а, не хочуть, напевно, говорити про те, а, хто ж їх нашпиговує тими снарядами, які забезпечують ледь не більше половини їхнього, їхнього дефіциту в озброєнні. І ось тут як на замовлення новина одразу після сербських, після звинувачень росіян, те, що ми купуємо у Сербії якісь снаряди, майже дев'ять мільйонів снарядів і щонайменше сто балістичних ракет передала ка ен де ер Росії. Північна Корея нині перекриває до сімдесяти відсотків артилерійських потреб агресора. Тільки уявіть. І з такими даними вийшов перший звіт багатосторонньої групи моніторингу санкцій. Це механізм з одинадцяти держав-учасниць, який був створений після того, як ер еф наклала вето на санкції в ООН. У документі, зокрема, йдеться, що з вересня двадцять третього року ка ен де ер перекинула до Росії понад двадцять тисяч контейнерів боєприпасів. Окрім балістики, ось тих сотні ракет, про які я вже сказала, ще й двісті одиниць самохідної артилерії та ракетні системи залпового вогню двісті сорок міліметрів. Москва у відповідь надала Пхеньяну дані для покращення систем наведення, зе ер ка «Панцир Ес один», РЕБ і інше обладнання. І те, про що не можемо також не розповісти, масова сутичка з військовослужбовцями те це ка відбулась напередодні на Хмельниччині. Близько сотні людей заблокували службове авто, якому прокололи шини. Відео інциденту одразу стало вірусним у мережі, розлетілося десятками телеграм-каналів. Як писали місцеві пабліки, людей обурило, що працівники те це ка силоміць посадили одного чоловіка в службове авто, а після цього ще й їдучи з місця, начебто здійснили наїзд на жінку. Сталося це у Кам'янці-Подільському, в обласному те це ка. За версією місцевих пабліків, версію таких місцевих пабліків не підтвердили. Як це було, коротко прошу подивитися на екрані. Дуже хочеться закликати усі сторони лишатися людьми, бо ну, ми вже, ми вчора говорили про таке, якщо ви були з нами напередодні, то ви чули також обговорення теми про те це ка. Я абсолютно переконана, знову ж таки, це моя власна думка, мені її дозволяють тут озвучувати. Має бути покарання для тих службовців, які, які агресивно себе поводять, які застосовують силу та б'ють людей на вулицях, які також збивають людей на вулиці. Цьому має бути надана правоохоронна якась оцінка, мають бути і кримінальні провадження за ті історії, які ми вже бачили раніше і які гуділи в останні, останній рік, півтора. Але водночас ми маємо пам'ятати, що Т Ц К – це військовослужбовці. Ми зараз дуже багато несеться хейту в бік Т Ц К, проте там ми маємо це пам'ятати. Це, це неможливо згадати одне і неможливо забути інше. Це настільки комплексне, складне питання, що не можна на нього дивитися виключно з одного боку. Його треба оглядати з різних сторін. Принаймні, я як журналістка в цьому переконана. Тому люди мають пам'ятати, що військовослужбовці – це і є Т Ц К. Там працює, за останніми оцінками, близько сімдесят відсотків усього складу Т Ц К по країні. Ну, там можуть варіюватися відсотковості в залежності від регіону, проте приблизно порядок цифр такий, що сімдесят відсотків працівників Т Ц К вони пройшли військовий досвід. Вони були на фронті із тих чи інших причин, сімейних чи, можливо, медичних, були переведені у тил працювати у Т Ц К та С П. Тому ми маємо шанувати людей, які боролися за Україну, завдяки яким ми у тому числі маємо змогу робити те, що ми зараз робимо, у тому числі можемо пити каву зранку і все інше. Але, звісно, ми маємо вимагати покарання справедливого для тих людей у формі, які здійснили правопорушення. І давайте розкажу ще трохи про бекграунд цієї історії у Кам'янці-Подільському. Дії місцевих жителів уже згодом у Т Ц К, у Хмельницькому Т Ц К назвали грубим перешкоджанням законній діяльності представників З С У. Окрім того, зауважили, що подібна поведінка під час дії воєнного стану може кваліфікуватися як державна зрада або інші тяжкі злочини проти національної безпеки України. І наголосили військові, що за це передбачена кримінальна відповідальність. І ще один збройний, але вже збройний конфлікт стався на Закарпатті. Роми почубилися із прикордонниками. Також масово там все було. Є, на жаль, поранені. Як повідомляє журналіст Віталій Глагола з місця, інцидент стався під час перевірки документів. Прикордонники припустили, що ромів могли залучати до незаконного перетину кордону або стійно за кордон. Під час конфлікту в бік прикордонників поранень в живіт і руку зазнала жінка, дала дитина. І от, за словами журналіста Глаголи, ініціатори сутички залучали і дітей, і жінок свідомо, аби провокувати конфлікт.
І правоохоронці були змушені використовувати спецзасоби, це гумові кулі. Попри це, серед постраждалих і самі прикордонники. Двох було ушпиталено, от зараз ви бачите кадри з надання їм медичної допомоги. Їм діагностували поранення середньої важкості, а після сутички представники ромського табору, як кажуть свідки, спробували ще й заблокувати прикордонний пункт у Великому Березному. Однак ситуацію вдалося взяти під свій контроль. Нападників вже затримали, їм інкримінують насильство щодо правоохоронця та умисне пошкодження майна. Ну, такі новини досить різні, але мусимо про це говорити, мусимо не мовчати, бо ж, бо ж ми не Росія, ми розповідаємо про новини, які відбуваються, ми не замовчуємо проблеми, якщо вони існують. Я ж за традицією закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на цей канал і, звісно, задонатити. От якщо будете пити сьогодні каву, згадайте ці мої слова, і я вам посилаю знаки. Задонатьте вартість кави на знайомий вам збір тим людям, яким ви довіряєте, можливо, своїм знайомим, підтримуємо армію та залишаємося сильними. Я, Аліна Матвійчук, побачимося вже в понеділок в ранкових новинах о дев'ятій нуль одну.